Всім привіт! Ви на каналі Таня Кічук. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, підписуйтесь зараз. Нажимайте на кнопочку підписатися, на колокольчик, щоб ви знали, коли приходять мої нові відео. А сьогодні я буду тріскати ось такий шарик з водою. Це є ручку. Починаємо. Шарик. Я не буду його відкривати. Але що це вийде, мені страшно. Давай. Е. А! Це бач, він тріснув. Тепер навіть не видно, що в мене була вода. Вода. Не. Не. А. Так. Ну, так, тріс. Що це крапає вода? Ну. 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 Це було страшно вода, якщо чесно, я думала, це сильніше, я сказала. Та, не плачу. Ну, все рівно сподобалося, ставте лайк. А не забудьте підписатися на мій канал. До речі, я, я може в наступному відео заговорю пасхалки, як у, на каналі Наталайн. До речі, підписуйтесь на канал Наталайн. Ви можете попасти в відео, як я так зараз пасхалку. Це ідея взяла на моєму каналі. Тому, може, я зроблю в наступному відео пасхалки лайм. Лайм це від Наталайн. А я зроблю пасхалки від Лайм. І в наступному відео. Ні, я краще розкажу. І я зараз розкажу, яким, як вони можуть виглядати. Ви можете знайти значок Wi-Fi або моє ім'я. Зрозуміло? Добре. Ставте лайки. Хоча і це відео дуже коротке вийшло, тому я буду рекомендувати канали, я дивлюсь. Ніколь Каразя Family, я Аліса, Міс Кеті, Містер Макс, Наталай, Іван Гай, Мар'яна Ро, Вікі Шоу. Ну таке. Ну, Вікторія Бліс, Денис Флінн, Майпек. Е, малю. Відеолепка. Трум-трум. Е, хм. Містер Тіша. Ну, це не дуже, але все одно. Він коли дивиться. Не знаю. Зараз я покажу вам нашу, як це звати. Так, як. Дивіться. Все, правда. Вау. Красота, красиво. Красиво. Я зараз такі бутони. Вау. Уху, я збільшена. Я зменшена. Так. Так. Дивіться, як ми швидко йдемо. Там такий вітер, якщо вам видно по дереву. Навіть по моєму волосі, якщо ви бачите, по моєму волосі звивається. Тому що видно. Бачите? Тут дерево. То перед тим був дуже сильний вітер. Зараз він вже зменшився, бачите. Добре, а зараз підписуйтесь на мій канал і не забудьте нажати на кнопку підписатися, на колокольчик. І завтра всім, всім, до скорих всім, всім. Добре, я підписуйтесь. Всім па-па! Підпишитесь на мій канал.